Вітаю, друзі! Продовжуємо знайомство з історичними джерелами. Ви вже знаєте, що речі і різноманітні записи, що залишилися нам від попередніх поколінь, є речовими і писемними джерелами. А що ж таке усні джерела? Усні джерела – це інформація, що передається з уст в уста, з покоління в покоління і містить історичні відомості. Здавна люди розповідали один одному різні історії. Деякі з цих історій були настільки цікавими, що їх переповідали багато разів протягом століть.
Де козаки і весела та й
При переказах оповідачі могли прикрасити свої розповіді різними цікавими подробицями, навіть небилицями. Так виникли міфи і легенди.
куди
А давньогрецький поет Гомер, що був сліпим і міг ходити тільки з поводирями, став дуже популярним, розповідаючи історії про Троянську війну.
вони йдуть, там вони гуйдуть поперед себе.
Через століття після його смерті ці розповіді записали, і сьогодні світ їх знає під назвами Іліада і Одіссея. Ви з ними також познайомитеся на уроках літератури.
Облавою.
На наших землях в середні віки також по містам і селам ходили чоловіки і розповідали історії про могутніх богатирів та про славних князів. Свої розповіді вони супроводжували грою на музичних інструментах. Виходили довгі, неримовані пісні-розповіді. Слухачам це дуже подобалося, адже вибір розваг 1000 років тому був невеликим.
Колись вони під ясенькою, та й чекаючи та й отамана.
І ось такі концерти нашим далеким предкам заміняли і TikTok, і YouTube, і Instagram. Йшли століття, а інтерес до народних співців, що під музику розповідали різні історії, не згасав.
Отаман іде,
Мінялася тематика і музичні інструменти.
як голуб гуде, та й під білою
Кобзарі – це ті, що грали на кобзах, також ходили по містах і селах у супроводі поводирів і розповідали свої довгі історії про козаків, про їхні подвиги, про їхню боротьбу.
булаву кладе.
Бандуристи схожі на кобзарів, тільки грали на бандурах, також століттями ходили по українських землях і співали народні пісні, і сьогодні їх також можна побачити в наших містах. Тож такі пісні-розповіді передавалися з покоління в покоління і дійшли до нашого часу. Історичну інформацію несуть не тільки давні пісні про богатирів, козаків чи селян. Розповіді звичайних людей про історичні події, свідками яких стали ці люди, можуть бути дуже цінними для істориків. Такі свідчення збирають, записують і називаються усною історією.
Якщо старші родичі розповідають вам про своє дитинство, молодість, і в цих розповідях є інформація про тодішні звичаї, традиції, про дитячі ігри, про повсякденне життя, яке було 30, 40, 50 років тому, то таку інформацію також можна назвати усними джерелами.
Там, пане наш, не дбаєш про нас, ось і бач наше товариство. Як розгардіяш.
Колись в своєму майбутньому щасливому житті ви також будете розповідати своїм дітям і онукам про своє дитинство, якого торкнулася війна.
Ти нас нам погуби, покидати нас, та й по застумах, та й цього лісу.
І це також буде усна історія. До нових зустрічей на уроках історії!